Доброго вечора. Сьогодні у мене на обзорі двісті п'ятдесят рублів тисяча дев'ятсот сімнадцятого року стан UNC. Серія АГ триста тридцять п'ять. Випуск радянської влади. Опис. Були розроблені тимчасовим урядом у вересні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Випускалися за радянської влади до весни тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Серії вищі за А А нуль вісімнадцять. Незважаючи на зображення двоголового орла і вказівку про розмін на золоту монету. Серії нижче А А нуль дев'ятнадцять належать до випуску тимчасового уряду. Восени тисяча дев'ятсот двадцять другого року їх обмінювали на грошові знаки нового типу. Малюнок виконано в коричневому, темно-зеленому, бежево-червоному і світло-зелених кольорах. Лісовий бік має суцільне світло-коричневе тло. Зображення написи поміщені в прямокутному візерунчатому рамку, в кутах якої розміщені гільйоширні розетки з числами двісті п'ятдесят. У середині, у середині центрі ще одна візерунчата рамка з великими розетками з боків, поверх яких вказано номінал число двісті п'ятдесят. Під ним слово рублі. У центральній часті номінал прописом у дві рядки двісті п'ятдесят рублів. Над ним також у два рядки державний кредитний білет, унизу текст дрібним шрифтом Державний банк розмінює кредитний білет на золоту монету без обмеження суми. Один рубль дорівнюється один п'ятнадцять імперіалу. Місце сімнадцять чотириста двадцять чотири до ділі чистого золота. У нижній частині купюру підписи керуючого касира, а також дата тисяча дев'ятсот сімнадцятого. Праворуч угорі, ліворуч унизу зазначено серію та номер, е, номер купюри. Зворотний бік. Здесь гарно видно свастику. Вот она, свастика. Ну, я потім ще покажу под углом. Зворотний бік зафарбовано світло-бежевим тлом. Зображення написи перебувають у прямокутній рамці у вигляді мотузки. У середині нею складний візерунок, складений з гільйоширних розеток, у центрі якого правобічна свастика, то означає переродження і процвітання. Вот. Правобічна свастика ще раз означає переродження і процвітання. Поверх фону посередині зображено двоголового орла без корон і символів влади. Зліва і праворуч від нього число двісті п'ятдесят, над і під якими слово рублів. Внизу посередині чотири рядки текст. Підробка кредитних білетів переслідується законом. Різновиди.
Варіанти підписів касірів: Сафронов, Федула, Федулєв, Овчинников, Я. Мец, І. Гусєв, Білинський, Бубякін, Г. Іванов, Баришев, Богатирьов, Афанасьєв, Шагін, Чикірінджин. За тимчасового уряду випускались серії від А А нуль нуль один до А А нуль вісімнадцять. За радянської влади від А А нуль дев'ятнадцять і вище, а також серії А Б, А В, А Г. Відомі фальшиві купюри без водяних знаків. В моїй є водяні знаки. Зустрічаються екземпляри з перфорацією у вигляді абревіатури Г Б С О Державний банк Північ... Північної області, яку наносив уряд Північної області тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Вони трапляються набагато рідше за бон без перфорації, але в більшості випадків не мають особливості цінності серед колекціонерів. Середня вартість стані UNC на аукціонах України п'ятсот-сімсот гривень.